Аеропорту у Херсоні бути. Повітряні ворота області вже за місяць мають запрацювати. Таке завдання поставив губернатор. Усі передумови для цього є. Тому наразі створена і працює робоча група з відновлення діяльності Херсонського аеропорту. Що саме планують зробити місцеві чиновники, дізнавались і ми. Перспектива відновлення Херсонського аеропорту ще ніколи не була настільки реальною. Одним з рішучих кроків в цьому плані став і останній візит президента на Херсонщину, який вперше за всю історію приземлився не в Миколаєві, а у Херсоні. Обласна влада нині налаштована рішуче. У грудні має запрацювати аеродром, а потім поступово відновлять і діяльність аеропорту.
В найкоротші терміни буде створена робоча група, і ми кожному закріплемо, закріплемо його відповідальність, відповідальність для того, щоб сьогодні, ще раз говорю, на кінець року, а то й ближче, може, протягом місяця, щоб запрацював наш аеродром.
Фахівці оптимізм губернатора підтримують. Основні складові аеродрому у задовільному стані, тому при мінімальних капіталовкладеннях запустити його можна у короткі терміни.
На сегодняшний день основные элементы аэродрома – это взлетно-посадочная полоса, перрон и аэровокзальный комплекс – находятся в удовлетворительном состоянии. И при минимальных вложениях, в минимальные сроки аэропорт можно будет э, запустить.
До всіх керівників влада ставить жорсткі вимоги. На результат мають працювати усі. Жодні відмовки не приймаються. Лише за таких умов аеропорт запрацює. Тому вже на першій робочій нараді кожен фахівець отримав конкретне доручення і стислі терміни його виконання.